У Римо-католицькому кафедральному соборі пройшла урочиста служба до Дня Незалежності Польщі. Там згадували та вшановували поляків, які поклали своє життя за Україну. На службу приїхав Якуб Яворскі, поляк за походженням, який боронить Україну та планує тут своє майбутнє.
Chcemy ich uczcić i przypomnieć ludziom, że też Polacy tutaj umierają na tej wojnie.
Ми хочемо вшанувати їх і нагадати людям, що поляки також гинуть тут, у цій війні. Деяких з них я знав особисто.
Część tak, część osobiście znałem.
Я також двічі був на похоронах, ховав своїх хлопців.
Dwa razy też byłem na pogrzebie.
Ми воюємо так само, як наші українські брати.
My walczymy tak samo jak i nasi ukraińscy bracia. Tu nie ma różnicy, czy ty jesteś z Wielkiej Brytanii, czy ty jesteś z Polski, czy ty jesteś z Ukrainy.
Неважливо, чи ви з Великої Британії, Польщі чи України. Ми ставимося один до одного однаково.
My traktujemy siebie tak samo, także jest powaga, jest uważanie jeden do drugiego.
Тож є серйозність, є повага один до одного, емоційно, як і всі інші.
Emocjonalnie tak jak wszyscy.
Знаєте, війна є війна.
Wiadomo, wojna, wojna to wojna. No, także jest szacunek i jest poważanie.
Я також дуже поважаю хлопців, їхнє ставлення, їхню повагу до нас.
I tak samo vice versa i u mnie też jest duży. Na Ukrainę przyjechałem 17 marca 2022 roku z Wielkiej Brytanii.
Я прибув до України 17 березня 2022 року з Великої Британії. Спочатку це був гуманітарний проєкт.
Jako z początku jako pomoc humanitarna.
Ми допомагали людям перетинати кордон між Шегині і Медика.
Pomagaliśmy ludziom przechodzić przez granicę między Szeginie Medyki.
У червні 2022 року ми отримали інформацію про те, що люди все ще живуть у харківському метро.
W czerwcu 2022 roku dostaliśmy informację, że jeszcze ludzie mieszkają w metro w Charkowie i pojechaliśmy do Charkowa pomagać tam ludziom.
І ми поїхали до Харкова, щоб допомогти людям там.
Dalej zostaliśmy w tym Charkowie, mieszkaliśmy około 4 miesięcy w metro razem z tymi ludźmi, pomagaliśmy z żywnością, pomagaliśmy z medycyną.
Ми пробули в Харкові близько 4 місяців, жили в метро разом з цими людьми. Ми допомагали з їжею та медикаментами.
I tak w Charkowie zostałem do maja 2023 roku i w maju 2023 roku podpisałem kontrakt z Zbrojnymi Siłami Ukrainy, pierwszej okręgowej żelaznej brygady.
Я пробув у Харкові до травня 2023 року. А в травні 2023 року я підписав контракт зі Збройними силами України, з першою танковою бригадою, і там я став оператором безпілотника.
I tam zostałem operatorem drona. Także my dużo widzieliśmy tego, jak cywile po prostu tam, gdzie byliśmy na linii frontu, zero, tak nul tak zwany.
Тож ми бачили багато мирних жителів на передовій, на нульовій лінії, так званому нулі. Люди просто тікали від росіян, а росіяни стріляли прямо, стріляли в українців, мирних жителів.
Ludzie po prostu uciekali od Rosjan, a Rosjanie prosto strzelali, ostrzeliwali Ukraińców, do cywilów. To samo najgorsze chyba.
Це саме, мабуть, найгірше.
Ja zmieniłem brygadę ze względu na to, że no takie były potrzeby pójść gdzieś.
Я змінював бригади, тому що хотілося розвиватися та допомагати хлопцям. І я підписав контракт із першою окремою штурмовою бригадою «Вовки Да Вінчі».
Teraz to jest pierwszy okręgowy szturmowy pułk albo brygada, pierwsza okręgowa szturmowa brygada Wołki Da Vinci.
Зараз це перший регіональний штурмовий полк.
Byłem operatorem drona, dostałem awans i zostałem przeniesiony do logistyki.
Я був оператором дрона, тепер мене підвищили по службі та перевели до логістики.
Do tego momentu praktycznie przez 2 lata byłem na zero, na nul albo pierwsza linia.
До цього моменту практично протягом 2 років був на нулі або першій лінії, а тепер трохи далі, бо це логістика.
A czas, no troszeczkę dalej, bo to logistyka jednak trzeba zrobić zaopatrzenie dla chłopców, trzeba pomagać w dostawach żywności, w dostawach humanitarnej pomocy, sprzętu.
Нам потрібно забезпечити хлопців припасами, нам потрібно допомогти з доставкою продуктів харчування, гуманітарної допомоги та обладнання.
Ja byłem raniony, leżałem w Zaporożu w szpitalu.
Я був поранений, я був у Запоріжжі у лікарні. Ми виїхали якраз вчасно, щоб переодягнути хлопців.
Jechaliśmy akurat na zmianę, żeby zamienić chłopców. Leciały dwa FPV drony, rozbiły nam na maszynę.
Два ворожі FPV-дрони прилетіли та врізалися в нашу машину.
Zostaliśmy w miejscach, gdzie to się stało.
Нас евакуювали з місця, де це сталося.
Musieliśmy uciekać. Było dużo, dużo sytuacji, było dużo obstrzałów po naszych pozycjach, gdzie my staliśmy.
Нам довелося тікати від ворожого вогню. Було багато, багато ситуацій, багато вогню по наших позиціях, де ми стояли.
Nierozerwane granaty, nierozerwane wogi, nierozerwane bomby.
Нерозірвані гранати, нерозірвані міни, нерозірвані каби, бомби, так як і в окопах на нульовій лінії.
No tak jak w okopach na zerowej linii.
У мене дуже великий зв'язок з Харковом.
Ja myślę, że Charkowem. Jestem dużo silnie związany z Charkowem, tam mam mieszkanie, wynajmuję.
У мене там квартира, я її орендую. У мене там багато друзів, багато людей також знають мене як волонтера.
Tam mam dużo znajomych, dużo humanitarnej pomocy, dużo ludzi mnie zna też jako wolontariusza.
Ось чому я прив'язався до цього міста.
Zżyłem się z tym miastem. Na Ukrainie gdzieś mój prapradziadek był z Ukrainy.
В Україні в мене був прапрадід, він був з України. Я народився в Ярославі, поблизу Перемишля.
Urodziłem się w Jarosławiu pod Przemyślem. To jest bardzo blisko granicy z Ukrainą.
Це дуже близько до кордону з Україною.
Tam cała nasza rodzina.
І вся наша родина там, з боку матері, з боку батька, ми всі з того регіону.
Z mamy strony, z taty strony. Wszyscy jesteśmy z tego rejonu. A czemu wstąpiłem do wojny?
І чому я пішов на війну?
No chciałem Chciałem pomóc, widziałem, ile szkód zrobiła Rosja, jak nasze humanitarne konwoje były rozbijane, jak nasze humanitarne dziewczyny, humanitarne chłopcy, którzy nieśli tą pomoc, zostali zabijani.
Я хотів допомогти. Я бачив, скільки шкоди завдала Росія, як знищували наші гуманітарні конвої, як вбивали наших дівчат і хлопців, які везли цю гуманітарну допомогу.
I to była taka, nie wiem, czy to była chęć taka, to była taka chęć pomocy.
Це було бажання допомогти, помститися за те, що вони зробили.
Wziąć odwet za to, co oni zrobili. Dlatego, że Ukraina bardzo mi przypomina bardzo wczesną Polskę, w której ja dorastałem.
Україна так нагадує мені ранню Польщу, де я виріс. Україна має багато спільного з Польщею.
Bardzo dużo wspólnego Ukraina z Polską ma.
Дуже схожа культура, дуже схожа їжа, можна сказати.
Taka bardzo podobna kultura, bardzo podobne jedzenie, jak to można powiedzieć.
Життя так нагадує мені, мабуть, найщасливіші дні мого життя, коли я був дитиною.
No, życie tak mi przypomina najszczęśliwsze chyba dni mojego życia, jak byłem dzieckiem.
Це була така ностальгія, я навіть не думав, коли приїхав до України, що захочу залишитися тут, що так сильно полюблю Україну.
Taka nostalgia była. Ja nawet nie myślałem, jak przyjeżdżając na Ukrainę, że będę chciał tutaj zostać, że tak bardzo pokocham Ukrainę. No ale stało się, jak stało się.
Але вийшло так, як вийшло.
I te wspaniałe babuszki.
А ці чудові бабусі, я мушу їх згадати, чудові бабусі наші українські.
Muszę wspomnieć. Wspaniałe babuszki nasze ukraińskie.
Ми будемо служити, навіть якщо війна закінчиться.
Będziemy służyć. Nawet jeśli wojna zakończy się, mam nadzieję, że będą zrobione jakieś siły pokojowe, rozjemcze siły.
Я сподіваюся, що тут, в Україні, будуть якісь миротворчі сили. Я також хотів би там служити.
Też chciałbym służyć tam. A chciałbym zostać
А взагалі так, я б хотів залишитися в Україні.